Найближчим часом Верховна Рада розгляне законопроект номер 8029 про порядок виїзду з України та порядок в'їзду в Україну громадян України. Цей законопроект був зареєстрований у парламенті ще минулого року. Законопроектом передбачається, що при виїзді за кордон чоловіки повинні будуть відкрити рахунок з мінімальним внеском 12 945 гривень. Хотіли спочатку встановити межу у 5 тисяч доларів, але потім вирішили, що не у всіх чоловіків, які хочуть виїхати за кордон, є на руках така сума. Відповідно, цей рахунок потрібно буде поповнювати кожен місяць перебування за межами України. Щомісячна сума поповнення 1306 гривень 50 копійок. Єдиний нюанс: потрібно буде оформити погодження на виїзд за кордон від територіального центру комплектації. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.